Я особисто не вірю в можливість демократизації Російської імперії. Чи, ну, назвімо Російська Федерація, але це е, умовна назва, це все-таки Російська імперія. Е, я не вірю в її демократизацію, і тому надії Заходу на те, що вони можуть е, скористатися нинішніми опозиціонерами, е, <clears throat> які виступають проти е, путінського режиму, е, і підтримавши їх збудувати російську демократію, це, ну, цілковито нереалістичні мрії. Е, Головна е, особливість цієї опозиції, яка, власне, не дає мені вірити в неї, полягає в тому, що вони реагують на авторитарний е, характер нинішнього путінського режиму, але е, навіть бояться підняти питання про е, Російську імперію. Навіть бояться про це говорити, а інколи і заперечують. Навіть деякі мої добрі друзі, публічно виступаючи, заперечують імперські настрої в Росії, що мене цілковито дивує. Тому, як доки російська опозиція не відчує того, що справа не тільки в демократизації Росії, а і вирішенні національного питання розпаду Російської імперії, то доти вона не, не буде мати реалістичної візії для Росії.